Всім великий привіт, Вайкікі. Давайте заглянемо, що є класненького. Що є з новиночок. Ой, бачу вже класні манекени. Класно одягнуті, вже по-осінньому. Їм теж холодно і вони вирішили зігрітися. Яка курточка на манекені класна. І є джемпер в ромби. Це в новинках, я його не бачила раніше. Оглянемо зараз це. Прекрасно підходить до таких джинсів, які завужені. Є черевики, є черевики кремові. Ось такі. В новиночках джемпер в коси в білосніжному кольорі. Він вкорочений, кроп-топ, ще кажуть, оверсайз, плечі приспущені. І розмірна сітка дуже широка, Вайкікі до сорок восьмого європейського, вісімсот гривень і розмірна сітка до ікс ель. А в складі дев'яносто сім поліестер і три еластану. Білий джемпер непогано було би одягнути з блакитними джинсами. Вони широчені. А це е, такі з високою посадкою. Думала, що це кюлоти. Ну ні, ну просто такі широкі, вкорочені джинси. Йдуть в комплекті з ремінчиком. І ціна тисяча шістсот гривень. Тут сподобалося, як вверху зроблено, дві строчки. Ось так. Я тримаю великий розмір, або він, вони такі оверсайз. Бо, в принципі, розмір двадцять восьмий невеликий, але вигляд із-за того, що вони такого вільного силуету, широкого донизу, то подумала, що це великий розмір. І ось ці джемпери, які мене зацікавили на манекені в ромби, середньої щільності в'язки, непоганий, стильненький. І зараз такий принт, ніби в моді, ніби в тренді. Багато брендів зараз повиставляли такі джемпери. вісімсот гривень і розмірна сітка до ікс ель. Непоганий склад, в складі є п'ятдесят відсотків віскози, що дуже добре. А ще в новинках зацікавила ось така дубльонка, така куртка на хутрі, яка теж на манекені. Візуально нагадує натуральну замшу, що вона комбінована шкірою з хутром. І ціна дві вісімсот до ікс ель розмір. Застібається збоку по косій, пряма спинка і збоку ще фіксується пряжечками.
Навезли багато верхнього одягу, є шубки, ще є ось така курточка класна. Така сама курточка, як в кремовому кольорі, така в коричневому-коричневий, мені навіть краще сподобалося. Коричневий горіховий і хутро капучино. Сподіваюся, буде теплесенько, її можна прати в пральній машинці. І ще таку хочу подивитися, ніби пілотну куртку. Добавилося багато верхнього одягу, я бачу. Недавно я робила огляд на верхній одяг, але цих курточок не було. Вже треба утеплятися. Це місто Львів, Вікторія Гарденс. І в нас холодно досить. Я бачу, що вже такі курточки носять. Так, ще варто подивитися ось цю шубку і подивитися, яка ціна. Шубка дуже класна, м'якесенька, легесенька. І що мені сподобалося, що на чорному фоні якраз оці акцентні кнопочки золотисті доречно виглядають. Такий комір непоганий підшитий, ніби шкірою. Видно, що акуратно пошито. Кишеньки накладні. Ну, симпатична. Симпатична шубка. Ну і ціна вона з підкладкою. Ціна дві тисячі чотириста до ікс ель розмір. Є ще пальта в бордовому кольорі і в чорному. Досить цікава модель. Навіть в інших брендах не бачила з таким коміром, широким, з поясочком. Напевне, це сто відсотків поліестер, бо основа така, як трикотаж. Навіть немає підкладки, немає гудзиків. А це пальто-халат, ще кажуть. тисяча сімсот гривень, бордовий колір. Ідентичне пальто є в чорному кольорі. На манекені висіла ось така курточка Теді, комбінована шкірзамом, гудзички обтянуті теж шкірзамом. тисяча шістсот гривень, не є висока ціна порівняно для куртки. Ось так вона висить, хтось залишив її, роздивлявся. І ще ось такі є. Ну, ці мені краще подобаються взагалі по стилі і те, що тут е, окантовка, ніби шкіра, а ціна навіть оцієї вище. Хоча мені, так, я думаю, що вона на клас нижче. Навіть і по стилі мені менше сподобалося, а чим ось ця. Ще раз подивлюся ціну. тисяча шістсот, а ось ця тисяча сімсот.
Без рукавок теж додавалося дутики. Теплющі синтепон дев'ятсот гривень. Ціна досить нормальна, дев'ятсот гривень за теплу безрукавку. Курточки в кремовому кольорі, такий сіро-кремовий. І верхня частина така, як прорезинена, мені не подобається. Мені особисто, мені, я не кажу, що всім, стібана, тому що я не розумію, як вона буде при пранні, і коли торкаєшся, не дуже приємно на дотик. сто відсотків поліестер і верх сто відсотків поліуретан. Тобто так, як буває, що на взутті поліуретан. Просто базові світшоти з баєчкою. шістсот п'ятдесят гривень. Так подобається ціна, ціна досить низька, вони стильненькі і в складі котон і поліестер. Приспущена пройма рукава, приспущені плечі. А ще отак от строчечки йдуть, а, такий оверсайз вигляд має. Хоча я дивлюся ікс ель, самий більший розмір, бо до ікс ель. Оці світшоти мені подобаються і по ціні, і по стилю, і по якості. В новиночках ще класні джемпери в сірому кольорі з камінчиками і з перлинками. Ось такі стрази є і маленькі перлинки. Тисячу гривень такий джемпер. Він досить товстенький. В складі шістдесят вісім акрилу, тридцять поліестеру і два еластану. Ще є в білосніжному кольорі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Декоровані камінчиками. В складі акрил, поліестер і еластан. В'язані спіднички. Досить щільна в'язка, тисяча двісті гривень. Широким ременем слім по фігурі тисяча двісті гривень. Хороший склад, п'ятдесят сім відсотків віскози. Я показувала такий джемпер в білому кольорі, а ще є в сірих кольорах. Який великий вибір светрів, джемперів, отак розкладено, але вони не висять і неможливо подивитися, роздивитися. Дуже жаль, я бачу, непогані є. Ось такий.
Він теплющий. Як його подивитися? сімсот гривень. В складі акрил, поліестер і еластан. На довгий рукавчик. І розмірна сітка до ікс ель. Такі ж самі, але є ось вже такий принт бежево-біло-коричневий і теж така ціна. Як багато класного. Ну, це все не висить. Ось такі я показувала раніше в моєму відео. Ці вже були в іншому Вайкікі, тут просто маленький Вайкікі, в них місця немає. п'ятсот п'ятдесят гривень, такий червоний, і він є ще в білому кольорі. В'язані кардигани в смужку тисячу гривень. Подовжений кардиган тисяча триста гривень. З акцентними сріблястими гузичками, бордово. Білий принт. Є з чорним і є золотисто-бежевим. І розмірна сітка до трьох ікс ель. Стильненькі куртки, зараз це тренд з вельветовим коміром, досить щільна котонова тканина, тисяча шістсот гривень, до сорок четвертого європейського. Без підкладки на блискавці, накладній кишені. Двостороннє пальто, виявляється, його можна носити на дві сторони і є великі розміри з капюшончиком в такому світло-сірому кольорі і такий відтінок, як моко. Накладні кишені з однієї сторони тут такі врізні кишені, досить стильне і видно, що воно якісне, водовідштовхуюча верхня тканина. дві тисячі чотириста до сорок шостого європейського розміру. А я дивлюся в розмірі європейському сорок чотири. Ось воно висить з іншої, з іншої сторони вивернуто. Тобто можна носити так і так, поносили. І кожний день ви собі міняєте, ви купили два в одному, маєте два пальта. Які красиві дрібнички для дому, декор, посуд, гарбузи і вазоночок з квітами, милота, подаруночок супер, зараз знижка сто шістдесят гривень. А ще мені сподобалися ось такі тарілки, такі миски з порцеляни сто п'ятдесят дев'ять гривень, було сто сімдесят дев'ять гривень, ну невелика знижка, я би сказала. Є набори, чашечки і блюдечка, кавовий набір з ведмедиками. Ось такі тарілочки маленькі і чашечки для еспресо.
Зараз знижечка і ціна п'ятсот гривень. Для цукру ємність скляна. Я знаю, багато хто любить Вайкікі. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ой, яка приємна знижечка. А ще в новинках є теплі шапки, такі теплючі. Дуже такої об'ємної в'язки триста гривень. Не бачу, який склад, напевно, акрил, можливо, трішки щось є і натурального, важко подивитися. Це вже інша трішки модель. двісті двадцять дев'ять гривень. двісті п'ятдесят дев'ять гривень берет в'язаний червоний. І можна купити колготочки п'ять ден, п'ять ден прозорі, двісті тридцять гривень. Тут хороша красива розкладочка, багато класики. Це щось в новиночках є. Блакитний кардиган такої об'ємної в'язки. Тільки погляньте, який він класний. З акцентними гузичками. В складі акрил, поліестер і поліамід. тисяча двісті гривень. А ще побачила в новиночках ось така безрукавка довга. Пальто безрукавка. тисяча шістсот гривень з капюшоном. Капюшончик доверху застібається, що дуже добре. Стібана з балонівої тканини, бокові розрізики. І розмірна сітка досить велика. До сорок восьмого європейського. Ось такі сьогодні були новиночки Waikiki, вашому любимому брендові. Я вважаю, що дивляться ті, хто люблять цей бренд, не хейтять, а з задоволенням роблять покупочки, обновочки. дві тисячі вісімсот коштує така шубка. Всім до зустрічі у новому відео з Вайкікі. Є ще знижечка, наприклад, на такі жилетки сімсот гривень з джинсу. До зустрічі у новому відео, у нових оглядах.